У Брюсселі міністри закордонних справ країн НАТО третього-четвертого грудня проводять зустріч. Генеральний секретар альянсу Марк Рютте, відповідаючи на запитання щодо перспектив членства України в НАТО, зауважив, що це відбувається крок за кроком, передає Радіо Свобода. За словами Марка Рютте, союзники згодні з тим, що майбутнє України в НАТО. Ми домовилися про незворотній шлях до НАТО. До та після Вашингтонського саміту союзники працювали над будівництвом мосту, і він складається, наприклад, із окремих двосторонніх угод із безпеки між союзниками та Україною, але також виконання всіх рішень, про які домовилися у Вашингтоні. Тож це відбувається крок за кроком. Генсек НАТО вважає, слід зосередитися на тому, що потрібно саме зараз. Україна повинна бути посиленою у разі перемовин з Росією. Київ наполягає на тому, що членство України у НАТО є найкращою гарантією безпеки.